Ну що, друзі, перший, просто перший запуск. Грати, все. Перший запуск гри три крапка один тут вже, дивіться, в клієнті вже помінялося. Демо три крапка один. А що демо? От що демо? Ну ладно. Все, я зайшов, я вже зайшов, от можете подивитись в чаті, тільки от авторизувався. І знаєте що? Я тільки що відключав графіку цю ультра. Ультраграфіку я тільки що відключав. Вона мене трошки F P S жире, почала жрати. Я зайшов в настройки подивитися, і як ви бачите, тут щось помінялось. Тут щось помінялось. Чекайте, а де відблиски від машин? Що? А Ф К гуч? Тут реально щось помінялось. Ждіть. А я, а де, ц- а де відблиск? Все, нема відблиска. Добре, по Battle Pass що то помінялось? Нічого не помінялось. Ммм, навіть так, да? Давайте е, магазин. Ні, то промокод. Магазин, кейсики. Може, якісь кейси є, слухайте. Новенькі. Нема кейсів нових. Не цікаво. Това. О, Тесла. Семі. У мене тільки касарік. У мене тільки касарік. Так, ще якась машина і тут. Може, щось тут новеньке таке є? Щось таке прям нове. Скіни нові, да? Скіни нові. Ну да, скіни нові. Да, обновився магазин, в принципі, але, але, але не дуже сильно. Так, що у нас тут? Тут в нас нічого не помінялось. Нічого. Зовсім нічого. Такс, ну давайте зараз, получається, я візьму машину. Я хочу поїхати. Що? Пер... Перемикання ра... Да ну. До усі фракції. А можна виключити? Все, ви відключені від хвилі. Голосовий канал виключено. Та ви що? Ура! Ще б треба їм оновити. О, телефончик. Що? Телефончик би ще оновити. І все. І ще чиназис буде. Де в нас тут машина моя? Так, зараз быстренько біжу до. Що це? Що? Мінус тисяч? Що? Що це за звуки? Так, я знаю, тут в преміум класі є Поршик. Зараз ми купимо Порша. Мене хватає на нього. Слава Богу, мене на нього хватає. А що всі стоять? Ще скажіть, що його немає. Ще скажіть, що його нема тут в прод. Та ви що? Ноль. Але картинка потужна. Та ви що? Давайте зараз. А чотири ляма? Капець, дорогий. Давайте в чорному кольорі тест-драйв. Ну він, ну, Порш, ну має бути бистрий, по суті, да? Що нафіг?
Що нафіг? Ви чуєте ці звуки? Чіу! Але він бистрий. Але він бистрий. Йо-моє. Але салончик красивий, біленький, такий красивенький. Ф... Та ви що, він бистрий. Так, знаєте, що я хочу зразу? Так, я вже в економ-класі. Скажіть, будь ласка, що тут хоча б його не розкупили. Ну, картинка мала помінятися, да? Да. Та в смислі ноль? Та як ноль? Та блін. вісімсот ка, кстати, нормально. А ну-ка, тест-драйв. Він теж так пулічно просто запускається, чи ні? А ну-ка. А ну-ка. Ну-ка. Та ви що, як він запускається круто. Ні, в нього якісь багані фари поки що. Да, в нього, в нього щось багані фари. Та, в нього щось трошки багані фари, я не знаю, з чим то зв'язано. В нього моделька трошки багана. Як ви можете побачити, зараз вам покажу легесенько. Бачите? Багана моделька трошки. Чуть-чуть багана. Зовсім капельку багана, ну, це нічого страшного. Ну, він, до речі, файно розганяється. Я цю машину саме більше хотів купити. До речі, треба було, знаєте, що глянути? Машину з графікою. Як вони будуть виглядати. Ой, тихо, тихо, я вийшов з машини. Машину з графікою, як вони будуть виглядати просто. Що? Почекайте, а як виключити відображення? Як виключити відображення від машин? Так, запускаємо. В неї теж помінявся звук. Фіга! Фіга собі! <laughs> Фіг. Нічого сі. Та все, не тули, не тули, не тули. Йо-майо, що тут робиться? Мене ж підлагало. Мене ж реально підлагало. А тут нема де заїхати, я так поняв, да? Могли трошки далі проїхати якось. Якось. Проїхати чуть-чуть далі. Могли ж, да? А я їх посунути не можу. Ем... О! Вміщусь? Ні, не вміщусь. Тут вміщусь? Якось бочком. Якось бочком може. Я тут ніде не вміщусь. Все, друзі. От ти все, приїхали. Звуки. Бібікалку поміняли. Фігасі.
Все, коротше, не працює. Їдемо в Дніпро. Зараз ще в Харків. Давайте в Харків зараз поїдемо. А потім вже в Дніпро. Так, ми під'їжджаємо. Ну тут в мене теж лагає. Ну тут теж. Але тут є товари сто відсотків, тому що тут багато машин, да? Блін, може десь тут хоча б вмістимося. Вот, біля Ауді. Панна! Та ви що? Та ви шо? Та ви шо? Так, а тут у нас проку... Ага, прокрутка робить. Нітро. Фігася. Ну давайте почнемо. Так, тут все клавішами. Кузов. Капот. Багажник. Що це означає? Я ви... А, так. А як? Чекайте, а як там. Як там вертатись назад? А, backspace, поняв. Ну давайте внутрішній тюнінг. Що в мене тут? Ну, у мене стоять от детальки, да. П'яті, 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 п'яті. Е, так, з кейси з деталями давайте глянемо. Скільки? Скільки? А що так дорого? Ми зразу можемо десять кейсиків купити. Слухайте, це прикольно. А ну, зовнішній тюнінг, просто. Задній бампер. Можна повернути машину, будь ласка? Дякую. А ну. А що? А, це отако вот. А скільки коштує? Це типа, все, я вже типа купив, да? Ну, мене, а, то воно. А, я зрозумів. То воно мені показує цей, що я можу купити. А що воно мені все за ноль? Ні, то дякую, що за ноль, конечно. Спойлер. Передній, передній бампер. А ну, наприклад, передній бампер. Ага. Еге. У мене воно все встановлено, окей. Колір кузова. Дорогий. Ну він дорогий, да. Давайте глянемо другий колір. Ні, другий колір. А ну, другий колір я хочу. Якийсь такий коричневий, знаєте? Не малюється? А, чекайте, насиченість, та, та йой. Прозорість. Яскравість. Ні, нічого не працює, слухайте. А що так? Що не працює на бі ем ве? Не працює, капець. Вот тут і трошки мені не нравиться. Так, це що в нас малює? Що це в нас малює? Добре, а колір відблиску. А, та як воно може малювати, якщо в мене вініл стоїть? Як воно може малювати мені? У мене ж вініл стоїть. Як його зняти? Е.
Все, я зняв, <laughs> файно. Боже, тут, тут так тяжко розібратися, до речі. Давайте. Колір кузова, колір кузова малюється, да? О, во, насиченість кольору. Вау! Слухайте, вау, просто вау. А скільки коштує? Сіки! чотириста ка. Ну, слухайте, це нормально. Добре. Другий колір теж працює? Ні, другий колір, на жаль, не працює. Але додає гроші. В смислі? А як добре? От я хочу відмовитись, наприклад, від іменно цього, то як? Як? Я не хочу платити за колір. Вибачаюсь. Да? Третій колір. Це в нас що? Чекайте, третій колір це в нас що? А що в нас третій колір? Я не знаю, що у нас третій колір. Давайте відблиск від авто. От і відблиск, походу, тут налаштовується, да? Давайте синій колір. Наприклад, давайте зараз помалюємо машину, нічого страшного. А гроші, слава Богу, є. Давайте її помалюємо. Швидесенько. Памс. Відблиск від авто. А ну. Окей, з тоніровкою розібралися. У мене, в принципі, о, колеса пішли. Ні, ну мені, <laughs> знаєте, стандартні більше подобаються. І що, їх можна редагувати стандартні? А чо ні? А чо, а тут тільки ці можна? А. А. Не нравиться мені таке фарбування дисків. А, інше. Що за інше? Та в смислі? А чого? Volkswagen, Шкода, Audi, Mitsubishi, Ford, Tesla, М, їдемо в сервіс. О. О! Отакі я хочу номерні знаки, але не закарбованці. Слава ЗСУ. Слухайте, а скільки оці вот коштують? Сіки? А що так дорого? М, їдемо в сервіс. Ну, файно. Щоб вони підсвічувались. Ну, давайте купимо. Заради прикола купимо. Все, сюди. Раді прикола. Налаштування гудків. Хай буде. <laughs> Стробоскопи недоступні, підвіска. У-у-у. Зараз ми джипа з неї зробимо.
Сіки! Та ні, йди нафіг. Ну все. Ну ми все вже потикали, що тут є. Хіба що там ще щось є? Ні, вже більше нічого нема. Ну слухайте, нормально, зараз треба тільки цей. Десь. Во, інше. Ст... О! Та ви шо? Та вони ще й такі дешеві, серйозно. Та ну. О, ну ці. Ні, ну у мене стільки бабла нема. Файні. Може такі його поставити, слухайте. Типа білі на білому. О, такі взагалі світлі. Там, бляха, дорогущі йдуть, чекайте, в мене стільки грошей нема. Я думаю, може отакі вот поставити. Або. Ні, ну просто щоб світилися, ні, не красі. Давайте от його поставимо, раді прикола. Давайте глянемо, як воно буде виглядати зараз. Все, можна виїхати? Дякую. А ну-ка, давайте глянемо. Включаємо фари. А як їх включити? Тут щось? О. Фігасі. Та вона тепер така кра... Як воно просто буде виглядати з графою цією? Ой. А, воно не виглядає з цією графою важче. Ви поняли прикол? А, ні, це... Це щось маш... Ну, коротше, зняли відображення від авто, все, хана. От що сталося з графою просто? Я в шоці. Давайте все повідключаємо. Також добавився... О, чивочка, прикольно. Також добавився новий Chevrolet Tahoe якийсь, я не знаю. Давайте візьмемо тест-драйв. Глянемо на модельку просто. Просто на моделечку глянемо. Ох, і він заводиться, нічого собі. Ось така моделечка його. Файна, файна, файно виглядає, файно. Педальки є, салончик офігенний. А педальки є, можна глянути, чи педальки є? Так, можна. Що? Ручник навіть загоряється, нічого собі. Оце рівень. Так, давайте зараз. Так, що я тикнув? Дякую. Давайте зараз глянемо, чи є педальки тут в нас. Є педальки. Все, ідеально. Машина. Колеса якісь нерівні трошки. Ну нічого. Ну, офігенна машина, слухайте, для своїх грошей це навіть дуже нормально. Також. Також додали Land Cruiser сто. Він колись вже був. Його, ну, давайте візьмемо в золотистому кольорі. О, оранжевий такий о. Він колись вже був. Ой, я купляю його. Він вже колись. Що? В мене нема грошей на оре... На тест-драйв. Так, беремо тест-драйв. Не знаю, в мене не було грошей, ну то нічого, забудемо. Так, він у нас як виглядає? Ось такий. Нічого собі. Так, прогружайся. Не крашни, будь ласка. Ось такий він, нічого собі.
Вау, а ну-ка, педальки є в нас? Педальки є. Ukraine G T A, бачимо на екранчику Toyota. Ну, ідеально просто, машина ідеальна. Просто, ви гляньте, яка вона пулішна просто. Ой, <laughs> за, за свої ж то гроші вона просто ідеальна, слухайте. Це не машина, це пуля за свої гроші. Це взагалі круто. Ну нічого собі прям. Ого. Ухом вона полетіла, нічого собі. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте вводити мій промокод Sviatyk на нуль першому сервері, який дасть вам приємні бонуси. Також, під, також підписуйтесь на мій Telegram-канал, де я активний кожен день, кожен просто день я дуже активний. Заходьте, посилання буде в описі. Всім гарного дня, до зустрічі.